Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми записуємо з вами розклад на тему, не те що на тему, дивимось таро прогноз на грудень 2023 рік для знаку зодіаку Рак. Не забуваємо, що це загальний розклад. Якщо є бажаючі, кому цікаво більш детальніше, то, будь ласка, звертайтесь на особистий розклад. Також в мене відкритий запис на річні розклади. Тому, у кого є бажання, вам мій Viber під відео. Тому що невелику кількість в мене там залишилось місць. Тому, хто хоче, будь ласка. Так, далі. Добре, працюємо ми на колоді Таро снів, і додаткові питання у нас будуть на колоді. Не те, що додаткові питання, це буде одне питання, це будуть ваші плани, мрії, які ви хочете реалізувати на протязі грудня 2023 року. Ми подивимось, які двері відкриваються перед вами, чи відкриються вони взагалі, і чи реалізується ваша мрія, чи, можливо, потрібно ще почекати і бажано не загадувати нереалістичних. Так, добре. Загальна характеристика для раків на грудень 2023 рік. Так, фінанси на грудень 2023 рік. Здоров'я на грудень 2023 рік для раків. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя ті, хто ще не в парі, ще знаходяться одинокі, скажімо так, без пари. Так. І одне питання, ваші плани, поки я тасую, думайте, загадуйте, що ви хочете. Але дуже така до вас просьба не витрачати мою енергію на різні там незрозумілі, ну, от баловство, да? Тобто, ну, таке витрачання часу на аби загадати, аби погратись. Тобто таке, будь ласка, не потрібно. Загадуйте те, що вас дійсно турбує, чого ви хоч хотіли б, але не так, що ви сидите на зарплаті 7-8 тисяч і хочете собі, щоб вам заробіток місячний був мільйон. Ну, тут такого, ну, таке просто нереально. Так. Чи збудеться ваше бажання, план, чи реалізується в життя в грудні 2023 року? Так, добре, розпочинаємо. Загальна характеристика грудня 2023 року для знаку зодіака Рак.
Рицар мечів. Карта неспокійна, можу сказати, тобто ваші думки будуть постійно накалені. Рицар мечей, він такий дуже агресивний. І не тільки він просто в агресії йде, він накручує. Він любить себе накрутити. Тобто тут такі можуть бути ситуації, можливо, не зовсім то і прям якісь катастрофічні або глобальні, але майте на увазі, що у вас є така черта характера, ну як правильно сказати, то що от така можливість накрутити більше, ніж воно дійсно є. Тобто майте на увазі, що вам потрібно трішечки свої думки упорядковувати, тому що вони будуть вам заважати на протязі цього місяця. Ви будете агресивні, ви не зможете правильно простроювати конструкції. Вам потрібно набрати повітря, повні легені, сісти, подумати, розкласти все по поличках, тому що це мечі, це наша логіка, це наш ментал. І потрібно все розкласти по поличкам, а потім тільки приймати рішення. Не рубайте з кондачка, тому що тут от такий от момент, коли потрібно буде, от будете шубушні дуже, в тому плані, що самі себе накрутите, можете з кимось поскандалити, можете з кимось десь зайти в якісь розборки, да, а вони, по суті, нікому нахрен не потрібні, вибачте так. Ви тільки хуже зробите собі, тому що завжди от, по рицарю мечів, які там, де себе накручують, завжди на шкоду, на жаль. Також рицар мечів може говорити про якісь різкі зміни у вас. Це можуть бути різкі зміни там фінансового плану, різкі зміни в особистому житті, різкі зміни, потрібно буде дуже якось швидко, різко приймати рішення. Тобто це дуже швидко доведеться діяти. Тому, якщо буде у вас така ситуація, якась глобальна, а можливо будуть якась ситуація, яка тягнутиметься на протязі грудня 2023 року, так, до кінця року там буде якась ситуація тягнутися. Ні в якому разі не накручуйте себе. Тобто сядьте, розгляньте цю ситуацію з іншої сторони, подивіться на неї. Я розумію, що бувають такі ситуації, бо тут миттєво потрібно приймати рішення, але все ж таки дайте собі час, не приймайте от такі от глобальні дуже рішення. Також це може бути гості, такий символізм, який, знаєте, це так несподівано вам зателефонували і сказали, ми зараз до вас там проїздом будемо, заїдемо. Да? От тут також такі можуть бути моменти, що або гості проїздом якось так швиденько, або ви до когось поїдете, але так випадку, не то, що так, а неочікувано просто. Приймете рішення, от прийняли рішення. І кудись поїхали, до когось поїхали, або хтось до вас приїхав. Тобто тут такі будуть моменти, хто будете ходити по гостях, або до вас, або ви до когось. Ну, тут такий от Рицар мечів, він дуже різкий, різкі зміни, різке сприйняття, різко себе накрутити, прийняти рішення з кондачка. Розумієте, от про що я говорю. Тобто вам потрібно буде мати такий стержень трішечки всередині, не йти на поводу у свого розуму, не накручувати себе ні в якому разі, ні в якому разі, тому що можете себе докрутити. Так, добре, фінанси на грудень 2023 року. Фінанси, четвірка жезлів. Ну, що я можу сказати? Фінанси, тут стабільність. Іде четвірка жезлів – це чотири стіни, чотири угла, да, це будинок. Також у нас четвірка жезлів, якщо ми, наприклад, не будемо брати за основу дану колоду, а ми візьмемо за основу колоду Райдера Уейта. Ну, просто як не те, що за основу, ми просто будемо трактувати її, в принципі, з усіх колод, якщо взяти, що таке четвірка жезлів. Це завжди завершення якогось етапу і святкування, якщо ми дивимося Райдера. Да? Тут, в принципі, вона також іде по класиці, по райдерівській системі в деякій мірі, але ж все ж таки вона відрізняється, ця колода. І тут я можу сказати, що й будуть якісь витрати, тобто тут витрати стабільні, доходи стабільні. Тобто я не можу сказати, що тут буде щось таке, от, ви, можливо, ви на якесь святкування будете витрачати, тому що якщо ми, я ж кажу, що будемо брати там до уваги, скажімо так, трактовки, то, в принципі, можливо, ви будете щось десь святкувати, і це буде вам, ви будете витрачати кошти або, наприклад, приймати. Але, ну, я не бачу тут якихось доповнюючих, наприклад, але тут відкриті двері, розумієте, тут щось приоткривається. Так, давайте подивимось фінанси. Я не розумію тут стабільність. Де карта, оця карта стабільності ще, розумієте? Стабільності. Можливо, тут більш такі домашні битові моменти. Ну, тут святкування. Дивіться, тут двійка кубків виходить. Тут якесь є родинне святкування буде. Можливо, в когось день народження, вибачте, з ваших дітей, тому що раки, звичайно, яке день народження. В когось із ваших дітей, можливо, буде день народження, ви будете витрачати кошти, можливо, чоловік в грудні народився, так, а можливо, хтось із ваших рідних. Також дуже багато свят, те ж саме свято, наприклад, якщо ми візьмемо Святий Миколай, або Різдво, тобто, ну, грудень насичений святами православними, так?
Тому тут, але тут іще в когось можуть бути реально якесь святкування пари. Можливо, хтось буде і розписуватись, можливо, хтось буде, тому що двійка кубків і дев'ятка кубків говорить про святкування, можливо, в когось буде річниця, можливо, в когось буде бракосочетання, да? Можливо, там хтось буде щось святкувати. Але тут буде, от я ж кажу, що четвірка жезлів, вона символізує свято, тобто свято урожая, якщо брати так, на райдеровську систему. Свято урожаю, тобто в когось буде якесь святкування. В когось буде якесь святкування. Так, добре. Залишу вам святкування. Я просто тут такий момент, що якщо у вас якісь кошти будуть, то ви будете витрачати на ці святкування. І приход коштів точно так само буде під час святкування. Але доповнюючись якихось там, можливо, хтось вам запропонує якусь поїздку, можливо, там ваш партнер або партнерка десь якийсь момент. Але от, ну, чесно, я не бачу приходу. Тут немає таких фінансових, але є позитивні карти, такі, ну, всі позитивні карти, благосні, які говорять про те, що ви будете кошти, які у вас, наприклад, можливо, накопичені, ви будете витрачати на якісь приємності. Так, по дев'ятка кубків це у нас завжди святкування або приємно проводити час. Так, добре. Здоров'я. Грудень 2023. Король жезлів. Якщо взяти короля жезлів, наприклад, по здоров'ю, то, в принципі, я не бачу тут нічого поганого. Тут імунна система, до речі, може бути імунна система. Може бути або хромати, або навпаки, ви займаєтесь своєю імунною системою. Вибачте, за що у мене тут кошка дає про себе знати. Так. Тут можуть бути в когось перепади енергії. От реально перепади. То ви на висоті, то ви падаєте дуже низько. Ну, тобто енергетично. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Якісь качелі енергетичні. Але це вам не вистачає оцієї врівноваженості. І от це може бути наслідком за того, що ви накручуєте себе. Тому що рицарь мечів, він ще говорить про накрутку себе.
І, ну, от, говорить про накрутку себе, і енергія по королю жезлів, вона точно так само. Тобто вона то піднімається, то опускається. І от мені показують таку картинку, що ви будете то на піки енергетичному, то будете нібито перекоси постійно ловити. Тому майте на увазі, що вам потрібно збалансування енергетичне. Що я маю на увазі? Не піддаватись на короля мечів, не піддавати своїй агресії, тому що чим більше ви агресуєте, до речі, це може бути пов'язано, якщо ви не чоловік, а жінка, да, то це може бути пов'язано з чоловіком. Якщо мене дивиться зараз чоловік, то тримайте свою енергію в руках, тому що ви дуже вспильчиві. І оця от вспильчивость, вона вам не на користь. Ви ніби викидаєте великий комок енергії, а потім, поки ви це все восстановите, потрібен певний час. І оце ці качелі, вони вам, в принципі, не потрібні. Тримайте свої емоції, не перетруждайтесь, можу сказати, не викидайте велику кількість енергії, тобто не бережіть себе, можу сказати. Тут потрібно себе поберегти. Хоча я бачу тут людей, які от енергетично сильні люди, вони знають, як наповнюватись, через що наповнюватись, що їх наповнює, як правильно працювати своїм імунітетом, що їм допомагає. Але все ж таки є пробої. І ось пробої ось ці в цих качелях енергетичних. Тому майте на увазі, що вам не можна агресувати. Агресію свою, будь ласка, тому що ви викидаєте дуже велику кількість енергії. І ви можете щось брати, робити проти, наприклад, вам це щось не подобається, ви цього не хочете робити, але ви це робите собі на шкоду. І ви всередині у вас подавлена агресія. І таким чином ви не можете, наприклад, ви йдете на роботу, вона вам не подобається, ви її ненавидите. Але вам вам потрібно туди йти, тому що вам потрібні кошти, так, на різні там, різні моменти. Але ж бережіть себе. От тут іде от енергетична втрата, і от бережіть себе. Добре, <clears throat> дивимось особисте життя для тих, хто в парі. Ух ти, як цікаво. Тут неопределенність. Я не знаю, тут ті, хто в парі, вони щось не можуть Да, там, знайти ось цю рівновагу. Таке враження, ну, двійка пентаклів, двійка монет мені завжди говорить про те, що є хтось третій. Тут можуть бути або ситуація, або робота, яка заважає вам бути разом із своєю там дружиною або з чоловіком, або у вас є хтось іще один на приметі. Да? Тобто ви ще якусь людину роздивляєтесь як партнера. Або у вас є ще хтось, з ким ви, наприклад, у вас є стосунки. Або тут стосунки такі 50 на 50, гостєві браки, да, таке щось, якісь такі моменти, де от ви реально не... Ніби ви і в парі, а ніби і не в парі, і щось таке тут неопределенність якась у вас. На грудень іде, не розумію, що це таке. Давайте подивимося, що це мається на увазі. Ніби ж, тут ще може бути, ніби живете на два будинка. Древо жизни. Угу. О, дівчата, хлопці, тут у вас якісь стосунки, вони не результативні. На грудень місяць ваші стосунки принесуть вам трішечки розчарувань і якісь неприємності. Можливо, ви дізнаєтесь дійсно про те, що хтось у вашого чоловіка там, чи у вашої дружини хтось є. Можливо, тут такий момент, що ви не отримуєте задоволення від своєї родини, ресурс ви не отримуєте по трійки мечів. Ну, то ж кажу, що тут є неопределенність. Тут люди, які живуть на 50 на 50 в своїх родинах, 50 на 50 в своїх парах присутні. Якось так все не дуже добре в грудні із вашими стосунками, на жаль. Хоча ми дивимося так на от... Можливо, тут хтось буде будувати нові стосунки, подивимося, можливо, хтось буде будувати нові стосунки, і кошти будуть йти на розвлечення, да, на іншу жінку або на іншого чоловіка, там з кимось ви будете спілкуватися. Тут таке теж може бути, тому що тут реально йдуть проблеми із-за фінансів. Тут людина недооцінена. В стосунках можуть бути проблеми, якісь образи через гроші, через або нові стосунки. Про що я кажу, що нові стосунки? В когось можуть бути хтось ще на стороні, хтось може кудись поїхати, хтось може кудись перейти. Але все рівно, дивіться, достала, відкриває завжди доповнюючі карти, мені відкрилась королева кубків, король кубків. Дві води.
Дві води. Ні, це всередині. Тут більш за все, що тут якісь моменти можуть бути гостєвими браками, тобто якимись переїздами, у вас десь щось не влаштовує, десь якісь фінансові можуть бути питання в грудні, щось ви будете якось щось вирішувати, щось вас буде не влаштовувати, тому що трійка мечів – це обіди, да? Це те, що там щось не туди. Якась може бути ситуація ще у вас в парі, наприклад, куди потрібно буде використовувати більшу частину коштів, ніж, наприклад, в сім'ю піде. Ну, вам це буде, ну, шкодити, наприклад, вам і вашим стосункам. Я не знаю, що це за ситуація, тому що в кожного вони свої, і говорити за когось одного я також не можу. Але тут в стосунках, ну, такий підвішений стан, от реально підвішений стан в стосунках. Не бачу рівноваги, на жаль, не бачу того, що у вас щось зміниться, щось на краще зміниться, і ви будете якось по-іншому. Ну, от якось так. Не хочеться мені, знаєте, нема ні однієї такої карти, щоб мені хотілося залишити, щоб мені хотілося залишитись тут, прикрити це, так? Ну ладно. Тому майте на увазі, що бережіть свої стосунки, виясня, ось чому йде накрутка, ось чому йде агресивний розум. Тому майте на увазі, що вам потрібно все от, сідати, думати і приймати рішення тільки обдумане, ні в якому разі не з кондачка, ні в якому разі, тому що можете просто зайти в трійку мечів і сидіти там дуже довго. П'ятірка пентаклів, трійка мечів, тобто, ну, взаємовідносин не буде ніяких. Можете дуже погано провести, скажімо, цей місяць, тому майте на увазі, що без ніяких агресій. Так, добре. <clears throat> Так, дивимось для тих, хто не в парі. Для тих, хто не в парі, прекрасно, карта Сонця. Ви будете займатися своїм розвитком в соціумі, ви будете досягати якоїсь своєї мети. У вас поставлена ціль. От ви зараз, в грудень буде наповнений енергією до такого досягаторства. Да? Ви будете цілеспрямовані на собі. Я не бачу, що ви хочете на даний момент партнерства, або, можливо, у вас стоїть ціль, що цей партнер повинен бути високого порядку. Ну, як правильно сказати, високого порядку? Тобто людина повинна бути не тільки духовно розвинута, так, грамотна, розумна, тактовна, при посаді, так, але і ще бути там спортивно складена і тому подібне. Тому що тут реально людина, яка займається своїм здоров'ям, тут людина, яка займається, можливо, спортом, тут людина, яка займається своїм таким зовнішнім проявом і в соціумі, і, ну, я можу так сказати, ви зараз повністю вкладаєте свою енергію в себе. Ви не хочете розмінюватись на щось таке. Якщо людина вам не підходить, ви не будете з цією людиною. От зараз ви для себе поставили реальну ціль «я». Я в себе на першому місці. Тобто ті, хто зараз знаходяться не пари, вони зараз реально кайфують від себе. Кайфують від того, що вони мають в цьому житті. Кайфують від того, що вони зараз можуть, знаєте, як ото кажуть, хочу халву, ем хочу пряники. Вибачте, що на російській мові, але ну, така фраза прийшла. Тобто людина займається собою, ви будете грудень займатися собою, ви будете дарувати собі те, що ви вважаєте за потрібне, ви будете наповнені енергією, я б сказала, сіяти. Тобто тут неважливо, чоловік чи жінка, але ви цілеспрямовані на себе. Тобто ціль стоїть на себе. Молодці. Гарно. Я можу сказати, що ну, от я, коли людина одна, да, і коли там вона вся в соплях, то вона не розуміє цінності того часу, що їй виділений, коли вона одна. Ця людина, яка зараз буде дивитись, яка без пари, да, ця людина спрямована на себе. Вона цінить свій дорогоцінний час. Молодці. Так, як ясне сонечко. Добре, дивимось. Ваше бажання, мрія, плани чи реалізуються в грудні 2023 року? Ой, ви знаєте, саме цікаве, що дев'ятий аркан, отшельник, да, який говорить, що ви самі відмовляєтесь від цього. Ви щось самі не хочете приймати те, що вам дають. Ви відходите, можливо, це от вирішення цього питання вам приходило неодноразово. Ви могли це зробити дуже давно, але ви самі відмовляєтесь від цього, ви самі йдете, ніби відходите. Ніби відходите від реалізації цього питання, цього плану, цього мрії. Ви чомусь відмовляєтесь. Можливо, вам запропонують якісь шляхи вирішення або яким чином досягнути цього. Але ви це не сприймаєте, ви чомусь не хочете цього бачити. Ви це відклоняєте.
Ви це відклоняєте. Ви заходите в свої роздуми, ви заходите в те, що ви бачите, як ви це відчуваєте. Тобто допомогу зі сторони ви можете не сприймати. Люди, які там дають вам пораду або хочуть вам чимось допомогти, ви це відвергаєте. Да? Тобто ви це не берете до уваги. Так, добре. Дякую, розклад у нас завершився. Кому сподобалось, пишіть. Мені дуже цікаво чути ваш зворотній зв'язок і приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша плата за мій труд. Тобто енергообмін такий. На все добре. До нових зустрічей!